Про події будемо говорити із сьогоднішніми гостями. Це Андрій Іллєнко, позафракційний. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Олександра Кужель, депутат «Батьківщини». Доброго вечора вам. Олег Купрієнко, народний депутат від Радикальної партії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Лев Підлісецький, народний депутат від «Самопомочі».
Добрий вечір.
Доброго вечора. Олексій Гончаренко, заступник лідера фракції «Блоку Петра Порошенка». Доброго вечора вам.
Вітаю.
І Андрій Помазанов, народний депутат від Народного фронту. Доброго вечора вам.
Вітаю вас. Сьогодні ми проголосували зміни до регламенту, але я хочу чітко заявити, що жодного слова в Конституцію цим законом не було змінено. Ми всього лише змінили положення регламенту, яке нам забороняло розглядати Конституцію, зміни до Конституції саме на іншій якійсь черговій сесії, ніж конкретна чергова після цієї.
Не дуріть людей, Конституція це прямо вказує.
Тому ми зараз говоримо про те, що ми не змінили Конституцію, ми створили таку процедуру,
Та ви ж не Конституційний суд, ви дурите людей. Яке право ви маєте тлумачити її?
яка дозволить нам в
Читати вмію, українську мову знаю.
Да, а ми не вміємо, ви одні вмієте.
широкому колі детально обговорити всі зміни до Конституції, які ініційовані президентом, які будуть обговорюватися в парламенті, в масах українським народом. І тому зараз говорити про те, що ми створили якийсь конституційний переворот, це як мінімум є непрофесійним, оскільки Конституцію ми не міняли. Але я хочу сказати, що такими змінами ми можемо зробити ефективними внесення змін до Конституції. І якщо у когось, а я впевнений, що багато у кого виникає питання до тих змін до Конституції, які подані президентом, якраз усі ці питання ми можемо усунути завдяки цим змінам, які ми сьогодні прийняли. Тому, колеги, я думаю, що зараз телеглядачі повинні зрозуміти, що все ж таки є, перше, різниця між конституційним поданням щодо тлумачення норм Конституції. Це перше, це є 51 депутат, які звернулися, і це є тлумачення саме Конституції, а не норми регламенту. І є різниця між тими змінами, які в регламент ми сьогодні внесли, саме.
Ви скажіть, яке там слово незрозуміле.
Я не знаю, яке незрозуміло, я не звертався з цим поданням,
Чергове.
Ні, зачекайте. Андрій,
але я лише пояснюю громадянам,
Чергова є чергова і позачергова.
стоп, не про чергове зараз дискусія.
що є різниця. І якраз закон, який ми зараз внесли, він дозволяє депутатам працювати і людям дозволяє слідкувати за тим, що відбувається.
Андрій, ні, давай, ви, наскільки я розумію, юрист, якщо законопроект, ну, в даному випадку конституційні зміни ухвалені в 226 голосів на цій сесії, не ухвалюються в 2/3 голосів зараз, вони вважаються відхиленими чи ні?
Так. Якраз ми розширили коло дискусій, час дискусій, часові рамки ми
То вони не розглядаються зараз.
Чекайте, вважається
розширили. І тому,
Так, вважається відхиленим.
відхиленим чи ні?
якщо буде поставлено на голосування, я як юрист заявляю, що якщо буде поставлено на голосування і буде відхилено, так, я підтримую в даному випадку пана Купрієнка, що воно може бути повернуто до цього голосування лише через рік.
І тільки через рік можна подати по новій.
Але саме, правильно, але саме для цього ми зробили, усунули, скажімо так,
Ага, якщо відхилено, правильно. Чи вважається автоматично відхиленим?
Вважається.
усунули, скажімо так, ті неузгодженості в регламенті, які нам дозволяють зараз працювати з тілом Конституції і з тілом законодавства.
Тобто регламент вам говорив, що якщо на найближчій сесії не розглянуті конституційні зміни, то вони вважаються відхиленими.
На черговій наступній.
На чергу...
Ні.
На наступній черговій, так буде.
Чекайте, чекайте, регламент.
Що їх не можна розглядати вже буде.
В регламенті було написано, що не можна розглядати.
Протягом якого часу вони вважаються автоматично відхиленими?
Та вони не вважаються автоматично відхиленими.
Так, але ми зараз Ну, не автоматично, але якщо вони будуть поставлені на голосування
Вони не прийняті. Це не відхилені.
Ні.
і не проголосовані, то тоді вже...
Якщо вони не поставлені на голосування.
Вони не прийняті.
Оце і є
Є слово не
Дивіться,
питання, яке ми сьогодні чекаємо відповідь на
прийняті.
якраз це
яке від Конституційного суду.
Неприйнятість може двома шляхами. Або немає голосів, або не
питання ми узгодили.
Давайте не хором, дайте дозвольте.
виносить на голосування.
Дивіться, якраз це питання ми узгодили.
Так.
Якщо ми зараз бачимо, що немає узгодженої позиції, немає конкретно підстав ставити на голосування, ми продовжуємо працювати над цією Конституцією, не ставимо її в порядок денний, не голосуємо і далі напрацьовуємо
Так.
38 разів сигнальне голосування проводимо, поки не наберемо голосів.
пакет законодавства, далі напрацюємо зміни до цієї Конституції. І тільки тоді ми будемо ставити. Якраз цю перешкоду ми прибрали, оскільки якби ми за старим регламентом, який ми поміняли сьогодні, не зробили цього, то ми б не могли далі розглядати цю саму Конституцію і мали б починати спочатку.
Так. Є, ну, от низка дійсно людей, які вважають, що Верховна Рада, ну, м'яко кажучи,
М'яко кажучи, порушила.
Ви знаєте, я
не порушила, але створила певну правову пастку. Хто архітектор цього сьогоднішнього рішення? Тобто його політична доцільність, ну, очевидна і зрозуміла. Я про юридичну складову цього.
б, в принципі, не брав Романа Зварича за авторитетну думку, але
Я просто взяла з Фейсбука першу ліпшу думку, яка мені трапилася.
ви знаєте, я хочу знову ж таки пояснити для наших глядачів.
Є заява ініціативи 1 грудня, можете не сумніватися в підписантах, наприклад.
Вони якраз ініціатива 1 грудня пишуть по змінам
Є, які критикують взагалі.
Починайте з поважних
Конституції.
По змінах в
авторитетів.
І я 100% їх підтримую
Конституції. Це не перший рух.
Дозвольте продовжити.
в тих оцінках.
Зараз ми не можемо говорити ні про які підкилимні ігри. Ми зараз говоримо про долю нашої країни. І сьогодні не відбулося жодних антиконституційних рішень. Ми сьогодні змінили просто правила гри в парламенті, якщо можна так назвати, простими словами.
Процедуру.
Правила, процедуру.
Розуміючи політичні наслідки цього.
Регламент це є правила, за якими живуть народні депутати. І ми всього лише змінили
Ну, чекайте, ну це
Але вони не можуть
їх,
ні, ну
суперечити Конституції, ці правила.
продовживши термін розгляду змін до Конституції. Все.
це ж не просто процедура ухвалення
Так Конституція не
Це регламент,
закону. Ну, можете не
дозволяє цього робити.
закон про регламент – це є закон про правила поводження у парламенті.
перекрикувати мене, пане Олеже.
Але закон про регламент не може відміняти Конституцію.
Конституція – це є основний закон, який...
Чекайте, ну це ж не процедурна історія, те, що сьогодні було ухвалено.
Він не може відміняти процедуру змін до
Слухайте,
Чекайте.
Конституції.
Андрій, стоп!
відверто, у мене таке відчуття, що в країні мір, все нормально,
Можна не кричати?
Так от я про це і говорю.
працює економіка, а у нас тільки єдине питання в
Я про це і говорю. І коли зараз ми міняємо
Стоп, я зараз
країні –
правила
запитую юридичну складову.
це зміна регламенту.
гри ми змінили, продовжили строк, і хтось зараз говорить, що вони антиконституційні, ми
Я маю на увазі
Давайте
всі повинні
інше.
пояснення, чому ми це зробили, люди
згадати, що в країні війна, правильно.
Зрозуміло, що чому зрозуміло, з цим зрозуміло, питань немає.
повинні зрозуміти.
Я маю на увазі ось що. В разі ухвалення на цій сесії, чи не створює це підстави для оскарження в майбутньому?
Ви знаєте, судячи із практики внесення змін до Конституції з нашої багатостраждальної країни, підстави для оскарження можуть бути взагалі з повітря.
Ну, ми пам'ятаємо, як Янукович вносив.
Тому зараз у нас просто немає вибору. У нас є необхідність внесення змін, у нас є мінський процес, у нас є війна. І ми зараз не вчинили, я повторюся, жодних антиконституційних дій. Ми зробили Так, як були вимушені зробити. Ми змінили правила, які нададуть нам змогу змінити Конституцію, чим, власне, полегшити життя і наших громадян, і нашої країни в цілому.
Дивіться, політична доцільність цього рішення, вона абсолютно зрозуміла.
Полегшити життя шляхом того, що ми будемо приймати антиконституційні рішення.
Ну, з тим, як ви пояснюєте суспільству необхідність, немає питань.
Тому ми полегшимо життя.
Про юридичну складову.
А в такому вигляді бюджети вони конституційні?
Я запитую, чи не закладаєте ви підвалини для оскарження в майбутньому, юридичних? Де ви бачите хворі місця в цьому рішенні?
Я думаю, що не буде тут підвалин для оскарження.
Хворі на голову.
Все ж таки, я повторюся, що у нас підстави для оскарження можуть бути будь-які, навіть з повітря, але я думаю, що цим рішенням ми не створюємо.
Ні, ну чекайте, є певна логіка.
І думаю, що якщо Конституційний суд знову ж таки розтлумачить схоже положення Конституції, я думаю, що тут взагалі зникнуть будь-які...
А яка виделка, так би мовити, що може сказати Конституційний суд?
Я не знаю, я не суддя
Як? Ну одне чи друге?
Ну, які варіанти?
Конституційного суду.
Тобто,
Він або скаже, що воно відповідає, буде так, або так.
Він може сказати,
Тому
Інтрига.
і все.
Що скаже Конституційний суд?
як так або так?
Коли у нас взагалі історії України Конституційний суд говорив щось таке, що не подобається на той момент виконавчій владі?
Президенту.
Коли взагалі в історії таке було?
Можу сказати, коли ми отримали рішення Конституційного суду, перепрошую, по недоторканності президента, суддів і депутатів.
Мені не подобається президента. Знаете, мне интересный вопрос.
Коли Конституційний суд сказав, що ця норма є неконституційна, якщо тільки депутатів і не торкатись суддів і президента. І ми зараз мали завдяки їх рішенню змогу далі допрацьовувати ці зміни до Конституції. Хлопці, не забувайте, і це було в цій сесії.
Давайте не заговорювати проблему.
І давайте...
давайте про юридичну складову все-таки продовжимо.
Так давайте про юридичну складову і не заговорювати
І якраз
Пане Олеже, я ж розумію логіку своїх запитань.
проблему.
А проблема – це війна.
Не треба мені допомагати.
я хочу завершити, що все ж таки ми змінили правила гри в парламенті, і ми звернулися, ну не ми, а депутати парламенту звернулися за роз'ясненням до Конституційного суду.
Депутати звернулися.
І якщо ці роз'яснення і зміни до регламенту сходяться,
Якими можуть бути роз'яснення? Тобто, як це буде сформульовано?
Он говорит, что
роз'яснення може бути таким.
Яким?
Конституційний суд говорить, що внесення змін до Конституції може бути внесено як на наступній черговій, так і на наступній після неї.
Так і на наступній, після наступної.
Тому, але це тільки імовірно, це моє припущення. Але він може також сказати, що навпаки, ні, тільки на
или наоборот.
Що?
цій черговій. І тоді вступають в силу норми прямої дії, норми Конституції. Тоді ми будемо безсилі.
І тоді що?
Ми не зможемо тоді продовжити цей строк, оскільки регламент все ж таки має меншу силу, ніж Конституція.
Так, безумовно.
Ми знову змінимо регламент.
І тут, да, ми власне,
А як ви знову зміните
А потім Конституцію.
А рішення своє.
регламент?
А у
А тоді
Олексій, стоп!
меня есть еще один вопрос.
я думаю, не буде сенсу змінювати, оскільки у нас будуть діяти норми прямої дії, норми Конституції.
Олексій! Я зрозуміла. Конституції.
Знаєте, от
Андрій.
Почули, ми дали
зараз, якщо спокійно, бо дуже втомлююся я від цих криків, спокійно, у нас є конституційний процес, в який ми зайшли.
термін і час.
Є пропозиції президента змін до Конституції. Погані вони, добрі.
Це треба вирішувати. Це треба вирішувати нам, парламентарям, українському народу, але паралельно у нас є Мінський процес, який комусь здається знову ж таки поганим, комусь нератифікованим, комусь добрим, комусь неефективним, комусь ефективним. Але він у нас є єдиним. І ми зараз говоримо про те, що не можна говорити, я буду голосувати або не буду голосувати, я проти або за.
Андрію.
Ми повинні зараз говорити, що всі умови повинні бути виконані і Росією, і Україною. Якщо про сьогоднішнє голосування, то якраз ми сьогодні зробили, пролонгували, скажімо так,
Андрію,
Да?
наші зобов'язання.
дозвольте уточнити, у нас буквально хвилина залишається.
Наші зобов'язання. Так.
Тобто заява прем'єра Яценюка про те, що він хоче виносити конституційні зміни на референдум, не стосується пункту 18, децентралізації і так далі.
Увага.
Він не має жодного до цього стосунку.
Давайте зараз, от, щоб вся країна почула, прем'єр-міністр чітко заявив, що цій країні потрібна нова конституція.
Давайте.
Він не говорив про зміни оці.
Він не мав на увазі винесення окремого статусу Донбасу на референдум.
Він говорив... Ні, він говорив зараз про нову конституцію, яку давно потребує наша країна.
Не мав. Зрозуміло.
А особливий статус, якщо будуть виконані всі умови, збережені наші кордони, відведені війська і звільнені полонені, то тільки тоді ми можемо говорити про можливість голосування за особливий статус.
І підтвердимо слова Путіна, який сказав, що Ленін розрушив
Тільки в тому случаї.
Все.
Росію тим, що дав автономію. І тим, хто пропонує таку ж автономію, Путін відстоює в Україні.
Можливо, просто Леніна планують виносити з мавзолею. На цьому ставимо сьогодні крапку.
Ні.
Дякую вам, панове, за участь у цій програмі.